Я ветеранка, ветеранка Збройних сил України, дружина, мати військова. З Оленкою ми познайомилися ще на початку повномасштабної, навіть ні, трошки раніше нас познайомив мій чоловік Олег Громадський. Вони дуже дружили, дуже добре спілкувалися з Оленкою. Оленка допомагала їм як волонтер. І потім, як ми оказались тут по житті у Харкові, наше спілкування з Оленою все зближувалось, зближувалось. І от я оказалась <laughs> запрошена до студії, щоб я звільнилася з лав Збройних сил України, і щоб як би себе ще знайти у цьому житті. Я прийшла до цього, що мені сподобається, і я захотіла навчатися, отримала навчання, отримала маленькую <laughs> себе таку задоволену працю. Я хочу приносить людям пользу, давать красоту. А так как я еще мастер работы на лазерном аппарате, і на даний час у нас військові можуть звертатися до нас, ми їм оказуємо таку послугу видалення залишково <clears throat> вибухових речовин з обличчя, з тіла, ну і також видалення незважаних, то есть небажаних тату. Поэтому це дуже интересно, это очень захватывает, <laughs> когда ты видишь результат своей работы. Человек пришел вот с такой вот, я бы хотел, неужели я буду ходить все время с таким лицом? И тут он выходит с чистеньким, красивым, омоложенным лицом. Люди мало знают, що у нас є таке. Таких лазерних апаратів у нас в Харкові, як в нашій студії, 4 на даний момент. Спеціалісти теж, хто виїхав за місто, хто залишається, но мало обознаємось. Так от передают уже, <laughs> кого встречаем, говорим. Я по своим бывшим військовым, то есть они еще ребята служат, которые кто-то где-то с кем-то встречается, общаемся, и в процессе общения я кажу, что вот так и так вот можно. Это или просто могу встретить человека на улице и сказать, а вы бы не хотели бы? Говорит, а что такое делает? Говорю, да, такое делает. Медицина не стоит на месте.
А вообще ребят много, кому это будет потом надо, если они будут знать?
Много.
Много, на жаль, много.
Ну, то есть это специфика этой войны, да?
Это специфика войны. Ні, це не боляче. Не боляче. Як вирвати бровинку.